Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Очевидці на місцях передають, що на аеродромі Самари пролунали хлопки. До слова, це найближчої точки України тисяча триста кілометрів. Партизани пишуть, що удар наносили безпілотні апарати. Спочатку мова йшла про те, що аварії зазнав шахед на базі, інструктори не справилися з керуванням, і він замість вибуху на полігоні в безпечному місці наніс удару по аеродрому. Інші ж джерела повідомляють про те, що дрони були не російські і стали повною несподіванкою для військових. За інформацією інсайдерів, пошкоджено декілька транспортних літаків. Що ж, перенесення війни до Росії – запорука перемоги України. Заходу слід зняти заборону на використання озброєнь на її території, вважає Олександр Мусієнко. Розв'язка Росією повномасштабна війна проти України знаходить все більше підголосків на території самої країни-агресора. Безпілотники періодично атакують різні міста, а вибухи на російських об'єктах навіть далеко від фронту стали вже звичними подіями. Війна поступово переноситься туди, звідки вона і прийшла. В інтерв'ю главреду військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко розповів, як удари по Р Ф можуть призвести до бунту або революції в Україні. Проаналізував ситуацію із забороною Заходу Україні бити по території Росії зброю, яка постачається у рамках військової допомоги. Оцінив перспективи Зе Ес У на лівому березі Дніпра у Херсонській області і пояснив, чому дві тисячі двадцять четвертий рік стане у війні вирішальним. Днями по Росії було завдано масованого удару дронами. За даними українських ЗМІ, близько тридцяти п'яти дронів ударили по пов'язаних із військовими діями об'єктах у Москві, Підмосков'ї, Тулі і Смоленську. Ми бачимо, що такі удари досягають певних результатів. На вашу думку, чи існують реальні можливості перенесення війни на територію Росії та до яких наслідків це може призвести? Питав журналіста. Перенесення війни на територію ворога – це одна з запорук перемоги. Нам треба уражати військові об'єкти Росії, серед яких аеродроми, військові частини, склади зі зброєю, містечка, об'єкти військово-промислового комплексу. Все, що пов'язано із забезпеченням російських військ. Багато говорять про психологічний ефект, але такі дії в першу чергу мають практичні наслідки. Треба послаблювати противника. Удари по Росії розраховані на те, щоб спонукати російських військових, які брали участь у заколоті Пригожина, до змін. Саме вони є групою, що може вчинити певні дії, пов'язані з поваленням путінського режиму і припиненням війни. Коли наносяться удари по військових об'єктах, російські вояки бачать, що це не лише отдалі дії України, але й наслідки неправильних кроків їхнього керівництва. А сама російська армія стає слабшою. Тут вже психологічний ефект має накладатися на практичний. Мобілізовані і офіцери Р Ф не найкраща група російського суспільства, хоча де там шукати кращих, але вона спроможна здійснювати зміни. Хто скористається цими змінами, питання відкрите. Безумовно, тенденція щодо поширення війни продовжуватиметься, над цим працюють. Час від часу ми бачимо важливі результати, яких буде ще більше. Наприклад, минулого року щось прилетіло на авіабазу Енгельс, звідти злітали стратегічні літаки Ту дев'яносто п'ять. Після цього стратегічна авіація Росії опинилася за полярним колом у Мурманській області на летовищі Оленья. Удари по ворожій території є ефективними, тому чим більше їх, тим краще. Мобілізовані росіяни чи формування на кшталт «Шторм Зет» можуть розвернути зброю проти своїх командирів або зроблять щось з того, до чого прагнув Пригожин, причому їхні дії будуть вже більш вдалими. Тоді вони заручаться підтримкою і так званого російського глибинного народу. Суспільство Росії йде за тим, у кого сила, якщо воно відчує, що Путін втрачає здатність керувати державою, а силові можливості опиняться в руках озброєних рухів, то ці рухи і підтримає. Бунт або революцію Росії розпочне ще хтось із верхівки чи російської опозиції за кордоном, яка всіх навчає правам людини і ліберальним свободам. А з тих, кому набридло сидіти в окопах без патронів та йти на штурм зі сто відсотками ймовірності загибелі. Ці події розпочнуться з низів, а далі вже невідомо, хто може цим скористатися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.